Plug-in гібрид від двадцять першого року. Ви запитували, ми підібрали для вас дуже цікавий, насправді недооцінений і максимально вигідний економічно варіант по відношенню до українського ринку. До вашої уваги Kia Niro plug-in гібрид від двадцятого року випуску. Ось така актуальна пропозиція на даний момент є на Копарті. Як ви можете побачити, тут у нас два лючка, один для бензину, один для електрозарядки. Це такий у нас гібрид з можливістю електричного підзаряду. Пошкодження мінімальні в передній частині. Такий салон у даного автомобіля. Ця пропозиція у нас від страхової, середня фінальна ставка таких автомобілів шість тисяч доларів. Як ви можете побачити, дуже схожий варіант. Теж у нас плагін був проданий за шість дев'ятсот, практично цілий автомобіль, без пошкоджень. Він у нас заводиться з ключами, з рідним пробігом тридцять сім тисяч миль. Вартість такого автомобіля в Україні орієнтовно п'ятнадцять тисяч доларів повністю під ключ. А на українському ринку плагіни від Kia Niro продаються від двадцяти п'яти тисяч доларів, варіантів дуже мало, звичайні гібриди від двадцяти тисяч стартують на українському ринку. Тому це дійсно вигідно, варіант дійсно цікавий, і хто підбирає собі кросовер плагін в невеликий бюджет з максимальною вигодою, цей варіант для вас. Звертайтесь в компанію Intertrade, ми підберемо для вас найкраще рішення під ваш бюджет. З вами був менеджер Антон, всім гарного дня та мирного неба.